Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У мене зацвіла ось така красота на клумбах, вирішила вам показати. Зацвіли лілії, ну, буквально вчора з'явилася перша квіточка, бутонів тут багато. Перша квітка розпустилась вчора під вечір, і сьогодні на сонечку, дивіться, яка красота, кущі просто палають. Вони розкидані по всій клумбі. В мене тут є іще лимонні, білі лілії, ну вони зацвітають пізніше. От бачите, лимонні бутончики ще геть маленькі. Вони будуть десь через недільку. Трохи мені їх треба правильніше зміксувати, <laughs> взяти в руки лопату і пересадити прямо так з квітками, бо якщо вони відцвітуть, то я вже їм нічого не зроблю. В мене є ось такі кремові, вони перші зацвітають. Їх треба викопати і посадити наперед, тому що вони низенькі, їх там майже не видно. Жаль, вони перецвітають швидко, один день, два максимум, і квіточка стає така в'яла, вже не така гарна, а потім 3-4 вони вже просто листячко опадають. Ну, тут багатенько бутончиків на квітки, тож десь недільки півтори вони поцвітуть, порадують око своєю красотою. Потім підуть білі, лимонні. Така красота. Рози вже так само гарно цвітуть, навіть вже й перецвітають. Ось тут моя найулюбленіша цвіте, розпускається. Вона пізненько розпустилася. Це така рябенька. Можливо, погано видно, тому що сонечко світе у нас після обід, 4-та година, жовтенька ось така, трошки засліплює, погано колір передає. Вишеньки вже наші на підході. Це у нас Володимировка, тільки не та рання Володимировка, яка рання-рання, і тут такі чорні-чорні. Це трошки інша, пізніша. Ну, вишні гарні в цьому році, великі, але їх небагато. Ждем, ждем, щоб вони доспіли на компотики. Ще поки, правда, доварюємо компоти із заморожених вишень, там ще геть трошечки залишилось. Оця одна чогось пізно не цвіте. Ну, її тут притіняє яблуня, я знаю чого. Це червона я в цьому році купувала, ще поки нічого на ній немає. Тут біленька оця спрей-розочка вже почти вся відцвіла, вона така пишна і пахуча-пахуча. Розпадаються вже кетяги, бачите, пелюстки опадають, запах у неї неймовірний. А от моя піоновидна рожева щось цього року больна. Вона той рік перший раз цвіла так гарно, а другий раз була хвора. І цього року знову щось таке із нею. Вона теж пахуча, пахне вона така, ну, схожа на піон. Ну, чогось хвора, на ній якась отака чепуха. Може, це щось її там поїдає. О, бачите? Дивіться, якісь жуки сидять тут, лазять, вони оце мені, мабуть, і Йо. А ну тікай отсюда, диви. Ох ти ж вредіна. Зараз оця дуже гарна. Покажу, дивіться на ній. Якісь такі крапочки. Красива. І вона на таких довгеньких ніжках. Гарна на подарунок. Ось тут красунька така. Оранжева. Ну, оранжева вона швидко вигорає. Вона ось така красива, як розпускається, така оранжева-оранжева, потім розпускається, великі такі пелюстки. І за день-два вона вигорає, стає чуть не біла. І ще ось ця крайня у мене не зацвіла, вона височезна, дивіться, оце я, а оце роза. І щось вона пізно. Ага, так тут ще й тля. Ну це капець. Були ось дощі, тлі не було. А це сонечко пригріло і знову тля. Треба щось бризкати. У мене там розведене є, треба ставати бризкати. І зараз, друзі, підемо на город, там ромашка в мене відцвітає вже. Дощ її повалив і вона трошки зіпсувалася. Підемо на город, покажу вам капусту свою. Так, друзі, йдемо на город, покажу вам зараз свою капусту і чим я її обробляла. Покажу заодно свої бур'яни. Почала вже другий раз пересапувати город, я поки донизу досапала, зверху знов заросло. Почала ось тут із самого такого дрібного і найважчого. Цибулю вже сапати дуже важко, бо вона розлягається, моркву так нічого, прополюю і сапаю. Звісно, після дощу бур'яни пішли ого-го і еге-ге. Ну, я думаю, ми справимося. Ось такі в мене помідори. Це мої домашні, садила я їх із малюсіньких, малісіпусіньких. В цьому році взагалі нічим не піддобряла, нічим, нічогісіньким. То було холодно, то потім різко стало жарко. Я подумала, що не буду нічим підживляти. В холод не хотілося, в жару теж побоялася. Вони непогано, нормально розвиваються. Бачу, цвіту багато, побачу, як будуть зав'язуватися, можливо, побризкаю. Купила бор, хелатне добриво, побризкаю. Ось Вероніка мені квасольку вже пересапала. А тут помідорчики. Картошка у нас цей год якась неважна. Гренада взагалі погано посходила, не знаю. Іду на капусту, вже <laughs> зробила знову обзор города. Так, друзі, показую свою капусту молоду. Не хочу йти туди на низ на капусту, ту, що на зиму садила, там було таке саме, просто вона менших розмірів. Дивіться, обробляла я капусту ось таким засобом від білокрилки. Виписувала його на ось цьому каналі Трипільський двір. Екодвір в інстаграмі, Тіктокі, Ютубі. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Людина знає, що я буду показувати, тому що я запитувала в неї. Я думаю, що це Теппекі, воно було в гранулах, плюс оцей прилипач.
Оцю капусту, що ми будемо вживати, я обробила актофітом. Що я вам хочу сказати, що на купованій капусті, оця капуста, ось бачите, що в'яжеться, оце купована капуста, на ній білокрилки було менше. А на моїй чогось білокрилки було більше. І оцю куповану, яка нав'язується, я обробила позавчора актофітом. То скажу, трохи є, бачите, ось тут біленьке є. Її тут і небагато було, ну і не геть вся вона попадала. Актофіт – це біопрепарат, тому що ми будемо їсти, хоч чимось побризкала, бо на ній теж була така штука ще помимо білокрилки. Я б не бризкала її взагалі. Я думаю, що білокрилка ця б нічого їй не зробила, поки ми б її з'їли. Ну тут була отака штука, дивіться. Отак завертаються і робляться фіолетові листочки. Там всередині сидить якась тля. І от мені треба було обробити, бо от вона дуже сильно шкодила. Вона попадала, ця тля. А цю всю остальну я обробила ось цим препаратом, того що місяць капусту вживати не можна буде. Я думаю, на місяць і більше нам вистачить оцих пару головок. І оцю я обробила. Зараз показую вам, стану так, щоб сонце не заважало. Капуста чиста, дивіться. Білокрилки в мене було тут доволі так, ну, ой, одірвала листок, доволі немало. На моїй чогось було доволі немало. Дивіться, я трусю капустинку, нічого взагалі немає, ні, тут якісь великі метелики сиділи, потім оця штука, яка закручувала листки, і воно щось там. Поки нема нічого. Це вже пройшло 2 дні, все чистенько, все гарненько. Не знаю, як буде далі, наскільки воно подіє, ну, результат цей мені сподобався. Так що я довольна. Не знаю, що буде далі, як буде далі. <laughs> Звісно, в цьому році не буде такого, як же в тому році. Перепробували все на світі. До речі, минулорічне відео набирає скільки переглядів, йдемо вже в двір, сонце пече страшне. Про білокрилку, там у мене вже 80 з чим-то тисяч переглядів, актуальне. Багато коментарів, друзі, всім дякую велике за перегляди, за підписки. Набрало підписок. В мене це відео більше як 500 переглядів. Всім дуже-дуже велике дякую. Багато коментарів. Люди діляться своїми якимись порадами, хто чим обробляв, щось новеньке, що я не пробувала. Ну, я цього нічого використовувати не буду, чесно скажу. Можливо, комусь цікаво, то заходьте, дивіться, пробуйте. Я не хочу. Я в минулому році <laughs> стану так під деревинку, перепробувала.
Нічого майже не допомагало, то вже варить борщ, як кажуть, для капусти я не буду. Оце обробила, можливо, куплю ще, вже у нас. Оце Теппекі, я думаю, що це Теппекі, що я хочу сказати. Обов'язково рекомендують купувати в гранулах. Обов'язково. І людей багато написало, що воно не діє в сильну жару або діє ненадовго. Тому ось такі є нюанси. Багато цікавих було коментарів, багато таких ні про що. Я ні на кого взагалі, ну, не ображаюся, це суто чиясь думка, хтось там вирішив розумника включити, хтось іще. Дуже цікаво почитати, подивитися. І ось так, що я там казала про борщі для капусти, нічого не буду. Куплю, бо у нас уже, я виписала, тому що у нас дуже багато підробок, і в тому році люди купували, а от уже привезли новий товар, і дівчата брали, кажуть, непогано, можна купити трошки дешевше у нас і не платити за доставку. Можливо, куплю ще у нас по 65 гривень пакетик є, плюс прилипач. Далі трошки більше, бо зараз капуста менша, і все. Ще там оброблю якийсь раз, і все. Як буде, так і буде. Вроде, вроде, ні, ні. Бо немає часу, ну, як і у всіх нас. Ось таке, друзі, було відео, такий невеликий огляд городу. Знову у мене останнім часом одні огляди, чесно, не вистачає часу зараз. І він так швидко летить, і його не вистачає. Ну нічого, аби все було добре. Ячмінчик у нас піднімається, люди он покосили левади, картоплі у всіх скоро будуть уже цвісти. Красота навкруги, аби було здоров'я, був мир і все було добре. А воно обов'язково буде добре, повірте. Обов'язково вірте, обов'язково все буде класно. Всім всього найкращого, друзі. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Дуже цікаво читати їх. І всім до зустрічі в наступному відео.